5 жовтня на першому причалі відбувся марафон єдності, який об'єднав громаду для підтримки 182-го батальйону ТРО. З самого ранку на дітей чекали різноманітні аніматорські програми, в яких активно долучались вчителі та вихователі міста. На події панувала атмосфера радості та енергії. Діти з захопленням брали участь у конкурсах, ділились емоціями та розповідали, які ігри сподобались найбільше.
Тут дуже гарно і тут дуже много цікавого.
Тобі найбільше сподобалось танцювати, так?
Так.
А що саме ви танцювали?
Я банан і рухайся, замри.
Прикольно. А можеш показати нам щось? Якийсь момент, який тобі сподобався?
Я банан.
А покажеш якийсь рух звідти? Ану, покажи. Клас.
Мені було весело.
Клас, давай п'ять. Так? Опа.
Один з батьків Ігор має дві доньки, тож ми запитали його, чи подобаються йому такі ініціативи.
Я вважаю, що це дуже добре, що для дітей роблять дозвілля. Мало у нас таких заходів, хотілося б їх побільше. Ну і щоб це було не разова акція, а якось на постійній основі. Це було б дуже добре.
Після ігор програма продовжилася творчими майстер-класами. Діти виготовляли браслети, ляльки-мотанки та ароматні подушечки з травами. Окремо представництво Червоного Хреста проводили майстер-клас з домедичної допомоги. Майстриня, що навчала виготовляти подушечки, розповіла.
Це може бути як декор для дому, може бути як заспокійливий засіб для дитини біля ліжечка поставити, якщо немає алергії на ці травки, то так.
Наповнювати подушки можна було різними міксами чебрецю, меліси, шавлії та інших трав. Ще одна майстриня поділилась історією ляльок-мотанок, наголошуючи на їхній символічній силі та важливості для українських захисників.
Такі мотанки, такі лялечки заспокоюють наших захисників, їздять в танках, в БТРах, на позиції виходять. І от сьогодні ми вчимося робити такі лялечки.
Організатор заходу, голова громадської організації «Рибацький край» Володимир Кальніченко підкреслив мету марафону.
Це таке свято, направлене на підтримку нашого 182-го батальйону ТРО, там, де служать наші хлопці акерманці, з метою збіру коштів для них, щоб допомогти їм в дальнішому.
Руслана Малиновська, головний спеціаліст відділу з питань молоді та спорту, додала, що до організації активно долучились представники освітянської родини та молодіжної ради «Молодіжка».
Одночасно з майстер-класами проходили спортивні змагання. Діти змагались у метанні дротиків, стрибках на скакалці, піднімали гирі та виконували підтягування. Енергія і азарт були неймовірні. До марафону долучився і бізнес. Представниця кафе «Маестро» поділилася.
Ми разом з нашою командою «Маестро» приєдналися до цієї благодійної ініціативи, тому що в наш час дуже важливо підтримувати військових. Ми дякуємо нашим акерманцям, що всіляко нам допомагають. А від себе ми хочемо приготувати 60 літрів юшки і всіх пригостити.
Голодним не залишився ніхто. Завершився вечір концертом, на якому місцеві таланти продемонстрували свої здібності.
Покохаєш, не забудеш, поцілуєш, не розлюбиш, зачарую мій ти будеш, милий, а твої очі.
Ну і, звичайно, вже за гарною традицією збір коштів також відбувався за допомогою аукціону, і в висновку вдалося зібрати
Перераховані кошти готівкою 18 тисяч 881 гривня за сьогоднішній вечір. 2800 гривень наші донатори закинули за вечір на карту. Станом на зараз на картці 32 тисячі 629 гривень 12 копійок. Плюс будуть дораховані сюди, ну, 18 тисяч 881 гривня сьогоднішнього заробітку.
Цей марафон не тільки зібрав кошти на підтримку батальйону, але й об'єднав громаду, давши змогу всім відчути силу єдності та спільності. Субота стала нагадуванням, що спільні дії ведуть до спільної перемоги. Ну і, звичайно, те, що маленьких дій не існує. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.